В мене ще, як я потрапив в армію, було багато, багато спогадів з Мальти і багато паралелей, тому що це також якесь життя в гуртожитку з багатьма випадковими, ну, досить випадковими людьми, дуже багато соціалізації, мало особистого простору, але також якісь різні розмови, різні розваги. І мені це постійно якісь паралелі з'являлись в голові. Та, ну та що, я студент, вчився, нормально вчився, мені подобалось навчання в УКУ і на Мальті. Пластун, новацький виховник, тобто для хлопців, яким зараз по 9 років. Катався на велосипеді, мандрував. Дуже любив подорожувати, в тому числі за кордоном. Взагалі зараз <laughs> в цій відпустці у Львові, крім всього іншого, сумно те, що не можу ні за кордон кудись поїхати, ні вночі гуляти, а я і те, і те дуже любив. Не знаю, я, мабуть, ніколи не мав конкретних ідей, але мене дуже цікавить сфера політики, тому я сподівався, що це буде щось в тому районі, тобто або, можливо, якийсь активізм, можливо, журналістика. Та до ідеї журналістики я дуже довго тримався. Я в УКУ був журналістом і редактором політко.